Внесення роботи виглядає таким чином. Внесення літературних джерел. Тут їх доволі багато. Вивантаження файлу. Файли спочатку завантажуються з Google Drive диску, а потім вони локально на комп'ютер, а потім з комп'ютера вони вивантажуються в Elartu. Для цього виділений спеціальний затримка часу тайм-аут в тридцять секунд, тому що файли можуть бути великі, з'єднання може бути дещо гірше, і тому розмір цей файлів може бути також більший, власне, і затримка виставлена в тридцять секунд. Менший час, показав досвід, не спрацьовує добре, тому виставлена затримка в тридцять секунд. Після цього, як файли завантажуються в фоні, вони вивантажуються в Elartu, як це побачимо, автоматичним чином. Далі, відповідно, дається затримка на те, щоб воно встигло вивантажитися в також у двадцять секунд, тому що деякі файли великі і не встигають просто вивантажитись ось тут, зразу автоматично натискається кнопка «Далі». Тобто такі дві часових затримки тридцять-двадцять секунд, тобто п'ятдесят секунд. Решта все це час суто внесення даних у форми. От зараз підтвердження, і на цьому закривається робота сесії. Крім того всього, ще знаходиться дана робота в... Йде пошук цієї роботи в... Далі програма має певний час затримки і потім переходить згодом до наступної роботи і до вивантаження цієї роботи знову ж таки в Elartu. Наступним етапом є, після того, як роботи вивантажуються, це є пошук їх в Elartu і отримання адреси на кожну завантажену роботу і додавання її в цю саму таблицю. Тобто таблиця автоматично поновлюється, в ній автоматично є поновлені адреси на кожну завантажену роботу. Таким чином можна просто дуже легко перевірити, як з цієї таблиці, з єдиної таблиці, яка є в мене, Google таблиці, де є чітко видно робота і, власне, її завантажені поля. Далі бачимо, після певної затримки в нас пішло завантаження нової роботи. От, це є от чергова робота, пішло завантаження її. Це все робиться, ще раз кажу, в автоматичному режимі. Знову ж таки, логін під мною і наступне внесення автоматичне цієї роботи у всі поля. Ось, всі-всі-всі поля тут заповнюються. Відповідно до внесених студентом попередньо даних ключові слова в потрібній кількості і анотації, зміст, літературні джерела, всі, як вимагається в кожне в окреме поле. От, наприклад, тут їх є більше двадцяти. Далі, знову ж таки, часова затримка на завантаження з Google Drive файлів. Це є авторська довідка і магістерська робота в пі ді еф форматі. Час затримки потрібний, щоб можна було встигнути скачати цю, цей файлик. І далі програма буде вивантажувати їх в середовищі Elartu. Посилання на цей файл отримується в нас з відповідного Google документу, де в нас є посилання на файлик. Ось на файлик є посилання. Далі у нас файлик вже завантажились, потім вони вивантажуються в Elartu. Знову ж таки, є маленький тайм-аут, щоб робота встигла вивантажитись. Перш ніж натиснеться кнопка «Далі», робота вивантажується. Далі натискатись має «Далі», погодження з ліцензійними умовами на вивантаження цієї роботи, і робота буде після цього опублікована, і, власне, браузер на цьому йде також пошук ще роботи в щойно внесеної роботи в Elartu. Ось, ну поки що Elartu індекс ще не поновлений, тому це буде робитися окремим процесом, і воно також вже робиться. І після деякої затримки, знову ж таки, система переходить до завантаження наступних робіт.
Ще раз наголошу, студенту потрібно спочатку виключно завантажити в Google форму, заповнити цю Google форму, завантажити в неї документ, і автоматично буде згенерована авторська довідка ось такого от, наприклад, вигляду. От, і ця авторська довідка буде автоматично покладена в Google Drive, в якому будуть знаходитись оці всі дані, які звідси вивантажуються і знаходяться, потім вивантажуються всі в сховище. От, використані бібліотеки і засоби для цього — це таблиці Google, Google Drive, відповідно використаний Google A P I, звичайно, Java, використаний фреймворк Spring як суто рушій для деякого, деяких додаткових функцій, використаний для заповнення форм бібліотека Selenium, зокрема Selenium WebDriver і, відповідно, з Firefox ось вони є. От, заповнюється вже наступна робота, і вона також, дані вносяться в поля. От так приблизно займає час внесення, вивантаження роботи. Можна приблизно засікти, скільки часу займає на опрацювання одного джерела. Тобто джерела, маю на увазі, це одного запису про одну роботу. Таким чином, студент, те, що студент вносить, воно, зокрема, відповідальним за перевірку, перевіряється в електронній таблиці, що, звичайно ж, простіше зробити, ніж перевіряти, відкривати документи всі і звіряти всі поля, чи вони внесені добре чи ні. Принаймні тут можна внести маску і перевіряти, чи по тій масці це потрібні дані внесені, чи не потрібні дані внесені. Ось, якщо робота є перевірена, я ставлю тут відміточку одиничка, що робота перевірена. Якщо вона завантажена, то вона має також символ одиничка, тобто деякі маркери я маю, щоб подвійно роботи вже не завантажувати. Після того, як робота є завантажена, автоматично система знаходить посилання на е, адресу в Elartu і вносить також в цю таблицю, що потім можна досить легко відслідкувати внесення роботи, де вони знаходяться і як це все виглядає. Тобто це вся ручна рутинна робота, вона є певним чином автоматизована. От таким от чином. От зараз далі вже вивантажилися файли з цієї наступної третьої роботи, яку я за це відео знімаю. От. Всі попередні роботи, скажімо так, вони вивантажені в режимі дебагу, від відшукування різних помилок і знаходження різних неточностей. Ось, тому от, от такий от, такий от підхід використаний. Робота завантажена, буде зараз буде вивантажуватися наступна. Це все робиться, ще раз кажу, без е, ручного тупого клацання.